Понад п'ятдесят команд брали участь у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги Закарпаття в трьох вікових групах. Організувати змагання було непросто.
Під час війни проводити змагання не так просто. Не просто тому, що повітряні тривоги треба призупиняти, змагання треба переходити в відповідні місця, відновлювати, діти розхолоджуються, це іноді буває посеред матчу, і це іноді створює певні незручності. Але краще так, ніж ніяк взагалі. Ми дуже вдячні нашим воїнам, які сьогодні дають нам можливість в нашому Закарпатському краї проводити змагання.
І ось у двох вікових групах до тринадцяти та п'ятнадцяти років чемпіонати фінішували. Фінальна їх частина відбулася на Ужгородщині. Діти раді були позмагатися, а надихав їх приклад рідних.
Займаюся футболом вже вісім років. Е, Зацікавив футболом мене мій дідусь, майстер спорту, привів мене на футбол у п'ять років.
Не втрачали ігрового настрою і переможені.
Настрій непоганий. Те, що ми програли, це нічого страшного. Кожного турніру не можна вигравати.
Але були й ті, хто ставив високі цілі та досягнув їх. Зокрема, у молодшій віковій категорії перемогли вихованці футбольної академії при Ф К «Минай».
Ставили максимальні цілі, перемога в ДЮФЛ Закарпаття і досягли цих цілей, і стали чемпіонами. Думаю, для дітей це великий поштовх розвиватися далі, не зупинятися на досягнутому.
У категорії до тринадцяти років другою стала Ес Де Ю Шор Ужгород. Бронзу визмагала Д Ю Ш Свалява. І за підсумками баталій двадцять першого за ліком турніру серед старших лаври чемпіона здобули теж минайці. Вони випередили дві команди Ес Де Ю Шор Ужгород.